Так, друзі, далі перебираємо Шкоду. Так, двіжок AKL, як бачили вже, я знімав відео про патрубок.
Давай почнемо відео. Якщо ви катались не так, то ви погано катались.
Так. І, коротше, фішка в чому? Заклинив у мене на великому кругу термостат. Машина дуже довго прогрівається, прям дуже. Датчик нормально працює. А якщо хтось може подумав, що може датчик десь зависає, ні, датчик нормально працює. Це заклинив сам термостат на великому кругу. Та по трасі, коли їдеш, по місту ще температура там, в принципі, більш-менш до робочої доходить. Якщо ще в пробках десь постояв. А на трасу виходиш, починає машина по ходу остигати, до 70 градусів падає, буває навіть десь до 65. Вечором вже холодне повітря. Їхав вчора вже в 10 вечора, було вже на дворі так прохолодно. І на швидкості вже цей вітер більше остуждає, остигає машина, чим нагрівається. Купив сьогодні такий от термостат.
На мене срака не влазить.
Отак от він виглядає. Зараз будемо міняти. Залізли під машину і там є на радіаторі внизу краник і штуцер.
Подожди.
Надіваємо на штуцер. Отаку взяв шлангочка, у нас була чистенька, новенька. Надів на штуцер, відкрив краник, спустив пару літрів антифризу. І зараз будемо знімемо пластмасовий кожух. Знімемо зараз, віддвинемо в сторону форсунки, щуп я витягнув, щоб не заважав. І отут тоді підзнімемо, покажемо, де знаходиться термостат на мотори AKL. Це гольф 4, октавиа тур з 1.6, 101 кобилами мотор.
Його, бля. Все нове і все свіче.
Так, зняв я пластмасу, щоб нічого не мішало. Піддвинув отут форсунки. В принципі, вони нам особо не мішають, просто вони отак були прикручені, шланги заважають туди достати. Ми зараз їх просто так відводимо в сторону, вони нам не заважають, і наш термостат знаходиться за оцим от уголком пластмасовим. Його треба дуже акуратно зараз викрутити. Він кріпиться все-то на все на два болта. Зараз беремо головка, здається, тут повинна бути на 10. І зараз викрутимо, достанемо термостат. Так, умудрився я, не знімаючи генератор. Трещотка, карданчики і всі ці діла.
Відкрутив я болти, і зараз, в принципі, воно вже трохи відійшло. Зараз ми його відсунемо в сторону просто. Оцей патрубок. Відсунемо в сторону і отам бачимо наш термостат. Там має бути ще уплотнююча така резиночка. Зараз ми її достанемо, витягнемо термостат, кинемо другий і збираємо назад термостат туди, резиночку, назад прикрутуємо на цей пластиковий, такий, можна сказати, патрубок. І, в принципі, от і заміна термостата на даному моторі. Так як рук зараз не вистачає, брат відійшов там по справах, щоб хтось знімав, чисто як я зараз буду видьоргувати. От. Зараз ми його відведемо скільки можна. Знайдемо таке якесь місце в сторону. Отак от туди вниз його. Зараз я видірну, не знаю, зараз приближу. Отак от. У нас там зараз бачимо резинове кілечко і сам термостат. Зараз я одною рукою не зможу, так, треба де зараз якоюсь викруточкою, отверточкою якоюсь підлізти, витягнути колечко резинове і видірнути сам термостат. Зараз там має трохи полити з антифрізу, так як я ж його злив не весь. Стік він практично весь з радіатора, а не з блока. І будемо вставляти назад це все діло. І так, термостат я поміняв, назад той витягнув, другий вставив, резиночку новеньку поставив, просто приклав цей патрубок. Одною рукою трохи тяжко знімати, туди залазити, бо там і так з нижнім болтом дуже сильно треба погратися, тяжко дуже підлізти. Так, прикрутив назад уже кріплення газових форсунок. Завели машину тільки що, нагрілася вона до 90 градусів. Почав вставати теплий радіатор. Повністю прогрівся радіатор до самого низу, став теплий вже нижній патрубок, в принципі. Перевіряли як. Він вже почав вставати теплий уже тільки при тому, як вже вона догрілась практично вже до 90 градусів. Тобто, коли було на стрілці було коли 70, він був холодний. Радіатор, патрубок було все холодне. Уже десь під 90 почалося вже потихеньку ставати тепле. Так, по термостату. Термостат Махле, Манле, як хто називає, коротше. Ось така от його маркировка TX 1487D. От я так розумію, 87D це градуси, на якому він починає відкриватись.
Заміна зайняла десь півгодинки, злити антифріз, відкрутити от пластмасу, цю форсунки, відкрутити два болтика, скинути патрубок в сторону, витягнув один, другий просто вставив, резиночку цю теж вставив, просто назад патрубок цей накинув, два болта і все, назад збирай. Тобто тут ніякого герметика мастити не треба, уплотняється воно все хорошо. Не ліпіть, щоб потім його не тягало той герметик по системі, не забило десь в головці, в якихось каналах. І зараз просто накидаємо назад цю пластмасу, дозбираємо і можна спокійно їхати додому.